Функція f велике від x дорівнює x в третьому плюс 4 є однією з первісних для функції f маленьке від x. І треба знайти функцію f маленьке від x. Якщо в нас є первісна, а треба знайти саму функцію, то потрібно знайти похідну від первісної. Шукаємо похідну першого доданку. 3 наперед і х в степені на одиничку меншому, тобто 3х квадрат. Похідна 4 дорівнює 0, тому далі нічого не пишемо. Відповідь Б. Для заданої функції потрібно знайти первісну, графік якої проходить через точку з координатами 1, 4. Шукаємо спочатку загальний вигляд первісної. F велике від x дорівнює. Первісна 2х, 2 так і пишемо. Х – це в нас перший степінь, якщо нічого не записано. Збільшуємо степінь на одиничку, це буде другий степінь, і ділимо на таке ж саме число, як степінь, тобто на 2. Плюс, якщо в нас просто число є, первісна цього числа це буде 2 помножити на х, тобто число множимо на х. І дописуємо плюс c, тому що це у нас спочатку загальний вигляд первісної. Двійки скорочуємо в першому доданку, отримаємо загальний вигляд первісної f велике від x дорівнює х квадрат плюс 2х плюс c. Так як графік первісної проходить через точку з координатами 1, 4, то якщо ми замість х підставимо 1, значення первісної ми повинні отримати 4. Підставляємо, отримаємо 1 в квадраті плюс 2 помножити на 1 плюс c дорівнює 4. 1 в квадраті це 1, 2 на 1 – 2, плюс c дорівнює 4. Звідси c дорівнює 1 плюс 2 це буде 3, перенесемо в іншу сторону, отримаємо 4 мінус 3, це буде одиниця. Залишилося одиницю підставити замість c в загальний вигляд первісної. Записуємо f велике від x дорівнює х квадрат плюс 2х і плюс c. Така відповідь b. Потрібно обчислити значення інтеграла від 0 до 7 f від x dx, використавши зображений на рисунку графік лінійної функції y дорівнює f від x. Y дорівнює f від x – це в нас пряма, межі інтегрування від 0 до 7. Значення цього інтеграла – це буде площа криволінійної трапеції, обмежена прямими x дорівнює 0, x дорівнює 7 і обмежена графіком функції. Тобто нам потрібно знайти площу трапеції. Менша основа трапеції – це буде 3 одиничних відрізки. Більша основа, дивимося, скільки одиничних відрізків, тут буде 8. Поділити на 2, тобто пишемо півсуму основ, і помножити на висоту. Висота у нас буде 7 одиничних відрізків. Дорівнює 3 плюс 8 – це буде 11. Потрібно поділити на 2 і помножити на 7. Тобто це буде 77 других або 38,5. На рисунку зображено графік функції. F від x дорівнює одиниці, якщо в нас значення х від мінус нескінченності до нуля, і f від x дорівнює 2, там де значення х від 0 до плюс нескінченності.
Потрібно обчислити значення виразу. Дивимося перший доданок. Це інтеграл від мінус 4 до мінус 1 f від x dx. Знайти значення цього інтегралу – це все рівно, що знайти площу криволінійної трапеції. Покажемо її на малюнку. Знайдемо, де у нас буде мінус 1 і де буде мінус 4. І покажемо фігуру, площу якої треба знайти. Це у нас буде прямокутник, ширина якого 1, довжина 3. Щоб знайти значення інтегралу, треба знайти площу цього прямокутника, тобто 1 помножити на 3. Далі 2 множиться на значення інтеграла. Наступний інтеграл – межі інтегрування від 1 до 8. І теж побудуємо фігуру, яку ми отримаємо. Це також буде прямокутник, ширина якого 2 і довжина 7. Щоб його площу знайти, потрібно 2 помножити на 7. Далі обчислюємо значення виразу, який ми отримали. 1 на 3 – це буде 3, 2 на 2 – 4, 4 на 7 – це буде 28. Тобто до 3 додати 28. І отримаємо, що це дорівнює 31. Потрібно обчислити значення інтеграла від π на 6 до π на 2 5 котангенс х синус х. Спочатку зробимо перетворення. Замість котангенса можна записати косинус поділити на синус. Синуси можна скоротити, 5 можна винести за знак інтеграла. Шукаємо первісну косинуса, це буде синус. І записуємо межі інтегрування від π на 6 до π на 2. Спочатку підставляємо верхнє значення, тобто записуємо синус π на 2. Далі за формулою мінус і підставляємо нижнє значення синус π на 6. Далі відкриваємо таблицю і шукаємо значення синусів. Синус π на 2 це буде одиниця, синус π на 6 – 1 друга. 1 мінус 1 друга – це в нас буде 1 друга, тобто залишається 5 помножити на 1 другу. А це буде 5 других, або можна записати десятковим дробом 2,5. Це вже буде кінцева відповідь.